Скажіть, будь ласка, от ви пішли в президенти. Ви ще про це не пошкодували?
Ні, ви знаєте, Дмитро Ілліч, в моєму житті багато було випадків, коли я миттєво приймав рішення, готуючись до цього рішення, але після того, як я приймав рішення, ніколи не озирався назад. Взагалі для військової людини озиратися назад – це перша ознака його профнепригідності. А я кадровий військовий.
Один з лідерів громадської думки України, лікар Євген Комаровський, якого я дуже шаную і поважаю, він сказав мені отут в цій студії, я цитую: «Наше суспільство до Ігоря Смешка не доросло». Ви з цим згодні?
Ви знаєте, я дуже поважаю доктора Комаровського, він прекрасний лікар і прекрасний популяризатор медицини, а охорона здоров'я – це головне. Але я кращої думки про наш народ. Я вірю в те, що в нашому народі здоровий глузд і прихована інтуїтивна культура до щирості, до правди століттями вона знищилась, а вона є. Я вірю, тому я сподіваюся тільки на перемогу.
Ігоре Петровичу, я буду ставити вам різні запитання і неприємні також. Вам закидають, що ви технічний кандидат Петра Порошенка. Скажіть, це так чи ні?
Безумовно, ні. Ну, яким я можу бути технічним кандидатом Петра Порошенка, коли я заявив свою позицію йому? Останній раз ми бачили з ним, мені здається, 2015 рік, коли я оця епопея з призначенням мене на 3 місяці таким штучним головою комітету з питань розвідки без можливості створити цей комітет. Взагалі, я ніколи ж не мав ілюзій до помаранчевої команди, яка прийшла до влади у 2005 року. Це моя була фахова робота знати правду стосовно них. Але він був законно обраний президент. І під час війни він запропонував мені цю посаду. Але це фактично те, що він зробив. Це була пряма і неприкрита не то що зневага до мене, як до офіцера, як до патріота моєї держави. Це перша була ознака, що він говорить одне, а робить інше. І що його дії не направлені на те, щоб війну назвати війною, а з корупцією системною боротися, як потрібно боротися з корупцією. Цей комітет, один би цей комітет міг би забезпечити при його політичній волі, зламати нашій системній корупції голову за місяць-півтора по наших прямих зв'язках з нашими колегами на Заході. Тому що вся системна наша корупція, гроші їх лежать, зв'язки їх лежать в офшорах і в західних країнах. Приклад справи Лазаренка.
Тоді, коли Генеральна прокуратура звернулася до воєнної розвідки і Комітету з питань розвідки, і за дорученням президента ми змогли надати відповідну допомогу Заходу, це закінчилось єдиною успішною справою про те, що посадили корупціонера. У нас не могли, посадили там. Тому який технічний кандидат у людини, яка зрадила фактично, зрадила, в тому числі і мене, ну мене Бог з ним, вона зрадила до певної міри надії нашого народу після другого Майдану, після пролитої крові, що він стане державником. Він залишився бізнесменом, він не став державником.
Петро Порошенко, кажете ви, зрадив надії українців. Я вірно почув?
Безумовно, ви вірно це почули. Надія після другого Майдану вже була проплачена кров'ю. Ми втратили частину нашої території. Але головний ворог, я ще раз повторюю, це не той навіть, який стоїть на кордоні. Головний ворог – це всередині тотальна політична корупція, яка пронизала все суспільство. Це скандали з оборонпромом, скандали з Роттердам Плюс, скандали з приватизацією Приватбанка, де 3 мільярди зникли. Газотранспортна система наша зараз стоїть на порозі того, що вона може зупинитись взагалі. Це все наслідки системної корупції, це наслідки невідповідної кадрової роботи, це наслідки того, що сподівання, що ми знову мали можливість змінити корумповану систему. Ми нічого не робили для зміни системи. Прийшли нові люди, посіли на посади, на стару корумповану систему і почали використовувати для себе.
Може, президент просто не знає, що в нас така корупція в країні?
Ви не наївна людина, Дмитро Ілліч. Ви задаєте зараз питання, яке у мене викликає посмішку. Можна що завгодно говорити про діючого президента, але не те, що він наївна людина. Він якраз розумна людина, але цей розум направлений на сьогоднішній день не на захист національних і державних інтересів, а, очевидно, на інші пріоритети.